Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Це ж якийсь якийсь Форт Боярд.
Ну да.
Ми тут навчені, а ще як вночі приходиться.
Капець просто. Вночі? А, знаєш, а вночі ж світити не можна, да?
Ну, червоне фонариком, то його не видно.
Червоний ліхтарик.
Гармата С дев'яносто. Хороша гармата.
Британські самохідні гармати сто п'ятдесят п'ятого калібру дуже точні, швидкі, маневрені. Показали себе дуже-дуже гарно. Подобається, працюємо. Да, буває, що вона грузна, ми підкидаємо під неї цеглу, підкидаємо доски, тубуса від снарядів, і вона виїжджає.
Угу. Красавчики.
Працюємо ми на дальність шістнадцять-двадцять кілометрів, двадцять п'ять. Працюємо на різну дальність.
Угу.
Максимальна її дальність активно-реактивним снарядом тридцять кілометрів. Працюємо і по тилам, і по передньому краю. Бувають різні цілі, різного характеру. Буває, працюємо по живій силі, по скупченню живої сили, по точках зльоту Б П Л А, по точках зльоту F P V, ну там багато різних цілей. По арті противника працюємо.
Так, вони що, в нас будуть стріляти? Да? Ну давайте. Норм. В общем-то, можна чуть-чуть ближче підійти. Чи ви не біжите?
Е, як бігти? Бігти по, по грязі бігти, як бігти? Акуратно.
А виходить акуратно?
Не завжди.
Ми виконуємо свою бойову задачу і все. А яка погода, то вже нас не, не, не інтересує.
Падаєте?
Звісно.
Зі снарядами?
І снарядами теж. І дело в тому, що снарядами взагалі акуратно, тому що важкі.
Ага. Скільки кілограмів?
Від сорока трьох до п'ятдесяти. Ну, це, це, це я кажу за ті, які в нас є.
У вас навернутися можна. Ой.
Да, глина, глина, чорнозем, ще й погодка така.
Ну, вже буває, що ж чи, чи, чи спотикнешся, впадеш, або що ти ще.
Ага.
Ну, снаряд же ж грязний, то його витираєш.
Були випадки, хлопцям падали на ноги і снаряди.
Снаряди?
Так же само підсковзнувся, десь не, ну, не втримав. Він, діло в тому, що зараз в грязі, ну як, ну, в грязі це все ж треба опять витирати, це все.
Тому що ж бережемо нашу знаряддя праці нашої.
Не можна брудний снаряд, да, в неї заряджати.
Ну, звісно, тому що зброя любить чистоту і уход.
Яка ж тут, яка ж тут чистота, слухайте, дивіться.
<laughs> Ну, що є, то є.
Ну от, мої ноги, ваші ноги. Що називається, Форт Боярд відпочиває. Значить, зараз покажу вам доріжку, якою йдуть хлопці, щоб пробратися до гармати. Це, чесно кажучи, і вдень дуже важко робити, а вночі, коли ти практично нічого не бачиш, ліхтарики тільки з червоним світлом, я взагалі не уявляю, як вони тут проходять. Отож, увага, доріжка. Слухайте, як ви тут ходите? Легко? Ну, в мене же поки що не вдається так легко ходити, як вам. А впасти можна, якщо впасти. Або на гармату, що не дуже приємна історія, або просто вниз. Теж насправді так собі квест. Тому, от уявіть собі, це зараз я іду вдень, у мене ноги по болоту сковзають. А тепер увага, питання, як тут взагалі швидко, на хвилиночку, швидко пробратися вночі? Ах, отака вона війна, отака вона робота. О, це я вже пішов краще. В сенсі, я не так дьорнулася.
Як працюємо, то пищить, вони пищать, бояться.
Угу.
Різні снаряди, касетні, осколково-фугасні.
Більшість снарядів йдуть М сто сім. Получається, це осколко, осколково, осколково, в общем. Розліт, ну, п'ятдесят метрів смерть.
Ага. Тобто для піхоти саме те, що називається.
Для піхоти, для, для всього. В бліндажах, капонірах, получається, переводиш на фугас, в, ну, працює, в, ну, в общем, вибиваємо міномет, піхоту, якщо на фугасі.
Угу.
Та на всьому воно вибиває. Це самий ходовий у нас, на даний момент, самий ходовий, сто сьомий.
Угу.
Касети.
Касети дуже ефективні проти живої сили, їх дуже багато є в снаряді, і вони розсіються, так що вони не встигають заховатися.
Накриває чітко. А ще чітче накриває М вісімсот шістдесят чотири.
А це що таке?
Це більш такі вони мощніші касети, виходить, вони М, Ну, от якщо там Б М П, мотолиги, і там стоя, вони чітко отрабатують.
Ага.
Ну, ну як, навіть було, були случаї і по танкам работали.
Останній місяць було багато штурмових дій зі сторони противника. Ну і ми відбивали штурмові дії, працювали швидко, точно. Відбивали, знищували техніку ворога.
Дай Бог не знає, що вони роблять, ці снаряди. Не, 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 не почувствувати на собі.
Це да.
Це страшна, страшна штука.
Вони рухаються в Куп'янськ, хочуть захопити місто Куп'янськ.
Ну,
Ну, ми вже привикли, ми вже чуємо, де що летить, де звідкиля, де як, понімаєте? Ми чуємо виходи, раз виходи, то значить вже треба ховатися, тоді бачимо приходи. А так ось прилетіло у Харків, і де ті виходи, де ті приходи, ніхто нічого не чує. А одні ми чуємо, як вони через нас летять. Де що летить, де який шахед, де яка ракета, де яка баба-яга, де який те саме, ми вже це все розуміємо.
ти ж ви вже і Бабу Ягу знаєте.
І вже, <laughs> да, бо біля нас вона літає, ми її знаємо. Та дрони у нас же ж, он прильот був, он, бачите, он прильот був біля стовпа.
Оце дрон?
Да, оце ось магазин, оце розбитий. От. Отут е, е, дрони прилітають дуже часто. О, тут уже п'ять чи шість прильотів було дронів, так що ось отут був прильот, так що ми вже привикли до цих прильотів.
Уже і за цивільними машинами почали ганятися.
А вони і ганялися за цивільними ганялися.
І ганялися?
Моєму зятю прямо в машину залетів, наскрізь машину пробив. Так що, ну, живий та здоровий, ну перелякався дуже.
Ну, він живий, здоровий, все нормально?
Воно може або догнати, або перегнати машину. І ти ж в машині нічого не чуєш.
Ну да.
Ну, от. А так ти чуєш, як ідеш, так ти чуєш. Можеш за деревину заховатися, можеш під, те саме, під забором стати. Ну, нічого. Не страшно. <laughs> Ми вже до цього привикли, так що нам не страшно це. Ну, а куди? Я вже стара. Мені, як сорокалітнім, та роботи немає, а я де найду на роботу? А за нього треба платити, за жилье, за комуналку, за все треба платити. А чим я буду платити? У мене нема грошей.
А якби була можливість, виїхали би чи, чи ні?
Звісно, виїхала.
Виїхали, так?
Да.
Да, був варіант, що вони зайшли, ну, на підступи до міста, але ми їх успішно вигнали, відбили, стримали штурм. Працювали всі наші гармати, мінували, стріляли
Дистанційне мінування відбувається, он, наприклад, рухається Б М П противника.
Угу.
Ми вже перехрестя знаємо, куди вона буде їхати.
І буде бабах?
Буде бабах. Одна міна, друга міна.
О. Угу.
Машина зупинилася, піхота повипригує. Далі вже скиди і F P V займуться піхотою.
осколково-фугасними касетами, всіма типами снарядів.
Угу. Велика група їх зайшла?
Е, група чотири М Т Л Б і два танка.
Угу. Що з ними? З цією технікою?
Вона вся знищена. Ну, то було декілька груп. Була спочатку одна, потім друга через деякий час.
Угу.
То всі групи ми знищуємо. Остання група, яка рухалась, вони застряли в болоті, піхота противника вибігла і втекла, а техніку знищили.
Ось колона рухалась.
Угу.
Ось так. Отут на перехресті ми їх зустріли, вона розрила бронегрупа. Перший танк з ребом. Попадання в танк. Друга Б М П біля того самого танка. Після того ще одна Б М П вже в русі.
Ну, по танку і по такій важкій броні, то більше сто сім ми працюємо.
Осколочним?
Да, осколочно. Головне, чітко навестись, і все буде добре.
Угу.
Мінімум е, витрат, це раз. Звісно, кожен день по-любому, ну, получається ж ми знаходимося, наш підрозділ не, не тільки одна гармата, то, получається, одні відпрацювали, другі працюють, получається, ну, поки одні до, до, догружаються, дозаряджаються, то виїжджає дру, друга гармата, е, працює.
Ні. Угу. Угу.
Дається команда, то у нас е, це, ну як так, мой норматив, ну, в общем, до двох хвилин. Це по, по, якщо все добре. Зараз така грязь.
Так, а ну покажіть майстер-клас, як тут ходити.
То я?
Да? То ви ж бігаєте швидко. Нічого собі. Тепер я спробую повторити подвиг. Швидко по цій доріжці піднятися і пробігтися. Ну, поїхали. Рівень складності десять з десяти. Так, господи. Матір Божа. Як ви тут, як, як ви тут вибігали? Може, щось...
Бачила, як я заскакував?
Та бачила, я не заскочу. По-перше, в мене купа техніки на мені. А по-друге...
Щось мені.
А, так. Напевно, беріть камеру. О. Забирайте камеру. Так, це перше. Поїхали. А, спроба номер, яка там? Три. Чекайте. Та воно в мене буде просто... Ці боти в мене будуть скользити. Забираєте, да? Ладно. Так, отак. І давайте. Оба! Ура! Слухайте, ви мій герой. Ну, тепер це, це ще не, не все. Подолання перешкод. Я знаю, я вже бачу. Як ви тут бігаєте? Як ви тут бігаєте, я не знаю.
Це війна.
Це правда. Тут і ноги можна поламати, і голову скрутити. Навіть не на нулі. Отака от історія. Ура! От мій герой, який допоміг мене, мені вибратись і врятував нашу камеру.
Лічно я падав, це був такий випадок, це в районі Сіверська. Як доносив до, до гармати, то, виходить, на, на глині підсковзнувся, і, в общем, же снаряд в руках, то, виходить, ну, так повезло, що просто тільки як ушиб.
Угу. Угу. Така дура, да, майже п'ятдесят кілограмів, що на ноги впаде, то це хорошого мало, приємного.
Ну да, запомниш рази навсегда.
Сто відсотків. О!
Це на півгодини нормального бою.
Це на півгодини нормально бою?
На, на півгодини, ну, може і менше, да.
Даже може менше.
Ого! Слухайте, тепер я розумію, що у вас зі спинами, якщо оце на півгодини бою. Це ж...
На, ну, так ж це, це мелочь, ну. Це просто зараз ми можемо ви, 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 висипати це все на якусь там піхоту, тобто не на піхоту, а на якийсь там міномет, ну це в перспективі там міномет, вони кошмарять, міномети, і там Б П Л А, ці там з точки зльоту і тому подобне.
Угу.
Ну, ми покошмаримо, а вдруг там буде щось серйозніше, щось перспективніше, як то кажуть.
Ну, да.
То...
А як до нього спуститися? Ви тут поживаєте?
Та як поживаємо? Стріляють, і от і поживаємо. Вона коли як, день на день не пропадає. Буває тихіше, буває сильніше. Ну і смотря по яким районам. У нас, е, хоч слава Богу, ще більш-менш. А так вообще лупят. Дуже лупят.
Оці от ударні дрони.
А, дрони?
Да.
Ну, що? <laughs> У мене скільки друзів, воно, дрони е, осколками скільки побило. Ви знаєте, я на Афгані служив. Мені по барабану.
Ви в Афганістані були?
Да. Мені по барабану. Я не боюсь війни. Е, Якщо б мене здоров'я дозволило, я б пішов воювати. Хоча мені вже п'ятдесят чотири роки, але я пішов би воювати. Ну, у мене здоров'я, у мене ні ноги не ходять. Рука виламана, ця переломана. І що я можу? Ні, якщо вже прийдуть, <laughs> которые, я любыми путями автомат возьму, по крайней мере, стрелять смогу. Выезжать я не буду.
Не будете?
Я родився в Куп'янську, в Куп'янську і помру. Мені папі вісімдесят п'ять лет.
А він тут, да, з вами?
Со мной. Папа выезжать не хоче.
Угу.
Это равносильно. А я б- без папи.
Та ну да. Мені здається.
Хлопці вроді тримають. Я з хлопцями балакав, хлопці тримають. Молодці хлопці.
Ми називаємо її роботою вже.
Ну, логічно.
М, Тому що, ну, двадцять восьмого грудня два роки.
Скільки ви тут уже на війні? Скільки вам років?
двадцять три.
Як вам на війні?
Та на війні, як на війні. Вже нормально привик.
Вихідних мало, людей мало. Е, Хотілося б більше, і, ну, але толкові повинні бути люди, а не що попало і хто попало.
А що таке толкові?
Толкові – це ті, які хочуть працювати і хочуть воювати і принести як хоч якусь свою часточку для перемоги.
Це було прикольно.
Я ждав офіційної повістки.
Угу.
Це, виходить, воно було у двадцять другому році. Получив офіційну повістку, бо тоді там то не лишні були люди, то не треба.
Угу.
Офіційно я отримав повістку, офіційно зразу два дня і в бой. Я знав, що треба хлопців міняти. Це якраз майже рік пройшов.
Угу.
Я знав, що ну, як, хлоп, ну, треба міняти хлопців. Тому що я до цього там працював із учасниками АТО. Не можуть одні те самі все робити. Людина вигорає, реально вигорає, жити в таких умовах і тому подобне. І тягати, працювати, це все, ну, буває різна інтенсивність бою.
Три в ціль.
А якась, яка сіль була?
Жива сила. Бліндаж. Розібрали бліндаж противника.
Угу. Багато їх там було?
Не скажу. Цього не доповідають, а що три в ціль похвалили, всі молодці.
Я потрапив після випуску з Національної академії, потрапив сюди на війну.
Це коли було?
Це десь в березні дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
Брати у мене військові.
Брати військові рідні?
Да, да, два рідні брата військові, теж воюють, та я вирішив так само піти по їхнім слідам.
Ну, три роки прослужив на контракті, три роки прослужив, потім год побув на гражданці і зразу тут з перших днів війни пішов воювати.
Чекайте, це вас зараз троє воює з сім'ї?
Да.
А скільки вас в сім'ї взагалі?
Троє.
І всі троє на війні.
Да.
Що батьки?
Та батьки переживають, понятне діло, але
Да, інший раз не вспіваєш обсохнути от, от свого, як то кажуть. Як каже наш комдив, чим більше поту артилерії, тим менше крові піхоти. Війна показала, хто як любить свою державу.
Угу.
Хтось на їй зарабатує на цій війні, хтось показав, як він щиро, щирий українець заховався і утік.
Угу.
Ну, я розумію, що не кожен може виконувати, ну, там, важкі там задачі, і, і всі боїмося. Ну, ну, війна показала, хто і хто.
Я теж матюкаюся, слухайте. У мене зараз заніміють всі руки, ноги. Ну. Да? Ну, давайте.